Другий рік поспіль День прикордонника на Черкащині відзначають без зайвих помпезностей. Вітають ветеранів, згадують тих, хто загинув, боронячи кордони України, і будують життєствердні плани на майбутнє.
Згадуємо службу, хто з ким служив, як.
Сергій Єщенко у прикордонниках уже майже двадцять років. Про службу, каже, мріяв з дитинства. Омріяний фах надихає на творчість. Чоловік пише і виконує патріотичні пісні. День прикордонника для Сергія Єщенка – це нагода згадати минуле.
Згадуємо службу, хто з ким служив, як, де. В різні часи по-різному служили. Ну, у нас це особливо, що в дві тисячі восьмому у нас створився колектив ансамбль «Аршанець». Це для мене, якби я сам музикант, дуже люблю музику. І на, на базі нашого центру створився такий ансамбль, благодаря покойному Ігорю Федоровичу Момоту.
Андрій Мансаров – курсант навчального центру для прикордонників в Оршанці відучився уже три місяці. До цього пройшов службу у прикордонних військах, тож зі специфікою цієї спеціальності знайомий.
Оршанец изменился с две тысячи шестого года, подготовка немножко поменялась. Стреляем больше, чем на ст- на срочке. Физическая подготовка, рукопашная подготовка боевых искусств. Ну, намного интереснее стало. Больше возможностей обучения, ну, уже подход более профессиональный, чем на срочной службе, соответственно. Я считаю, что отсюда люди будут выходить более подготовленными, чем раньше.
Свої корективи в навчання та життя прикордонників і їхніх родин внесла війна на сході України.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року персонал навчального центру приймав безпосередню участь в антитерористичній операції, виконуючи завдання по охороні та обороні державного кордону на південних та східних рубежах України. На жаль, при виконанні цих завдань не обійшлось без втрат.
З бойового завдання не повернулися чотирнадцять військовослужбовців з Оршанця, п'ятеро зникли безвісти. Найкращих службовців та членів родин загиблих офіцерів нагородили на честь свята грамотами. Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.